Ці свята більше не будуть такими, як раніше.
На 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 на. На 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 на.
Санта Клаус зник.
Екстрене повідомлення. Подія, яка шокувала весь світ. Санта Клаус зник.
Він спробує врятувати святе.
Я врятую ці свята.
Але чи впорається він сам? А може, йому потрібен помічник?
Хто ти такий?
Микола.
Святий Миколай.
Так, майже святий.
Я просто хотів відпочити. Зі мною все гаразд. Що трапилося?
Ho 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 ho. Let's go. A holiday is coming.
Ти гарно попрацював. Про що ти мрієш, Миколо?
Я хочу зробити для своїх покупців святковий знижкопад. Розумієш, про що я?
А я тут до чого? Ти директор, ти й роби.
Святковий знижкопад. Незабаром на Optovik крапка нет крапка ю а.